Це звернення до тебе саме зараз. Твоя душа втомилась мовчати. Вона вже давно тобі шепочеть, а зараз вона тобі кричить. Через твоє тіло, через твій біль, тривогу, постійну втому. Це вже не стрес. Це ти себе не чуєш. Душа тобі говорить: прокинься, я тут, почуй мене. Бо якщо ти не зупинишся, руйнуватиметься далі всередині і навколо тебе все. Але ти можеш інакше. Почни з самого простого. Признай, що більше ти не хочеш жити так. І прямо зараз з тобою я звертаюсь до твоєї душі, до Всесвіта, щоб в твоє життя прийшли реально зміни. Пиши в коментарях: "Я хочу змін". І тебе почують. Чесно. Став лайк, підписуйся і міняй своє життя.